Чмоня мені в дупу, рядовий Стиллер. Сьогодні з ООН мене відправили, щоб сказати тобі, що ти відправляєшся в Україну, в Чорнобаївку.
А чому я?
Бо майор Анджеліна ж з завданням не справилась.
А як же генерал Чак Норріс і майор Ван Дам?
Вони приїдуть разом із Ленд-Лізом, але я тебе як брата прошу. Не провали це завдання, бо тоді москалям дістанеться весь цукор і вся сіль. Ти зрозумів?
О ні, тільки. Ей!
Я віддам це прапорщику Сталлоне. Все, давай шуруй в Україну. Бігом!
Минуло три дні.
Напередодні його помітили на вулицях. Це Бен Стіллер. І Він прибув е, до Львова як посол доброї волі ООН. Е, Візит Бена Стіллера до Львова взагалі не був запланований. І поки що що він робить е, в- на території Західної України, невідомо. Поки що інформації немає.